Інші можливі домовленості, що стосуються позаблокового статусу України, гуманітарних змін, так само є неприйнятні, на вашу думку, в парламенті сьогодні. Не пройдуть.
Гуманітарні зміни, що ви маєте на увазі?
Мається на увазі статус російської мови, статус церкви і всього решту. Ну, те, що Росія сьогодні вимагає як елемент домовленості з Україною.
Статус російської мови, як і будь-якої іншої мови національних меншин, є фактично закріплений в Конституції. Ніяка мова не може переважати над українською. Ми єдине, що в цьому питанні можу сказати, нічого насильницьким способом робити не можна. Тих людей, які залишаються російськомовними, фізично заставляти це не можна зробити, і ніхто, я не думаю, будь-які заставляння не тільки відносно мови приймати не зможе. Ми можемо тільки мотивувати до цього шляхом прийняття, що зараз вони ось так, так як вчитель приймає учнів, що вони зараз на такому рівні розвитку, і він працює з ними далі. І це все. Стосовно російської церкви, нема про що говорити. Це агентська структура, яка завжди містила агентів. І зараз я говорю навіть не з точки зору того, що СБУ знаходили там купа матеріалів, десь знаходили і зброю, і виявляли агентів, які зливали точки дислокації Збройних сил України, і інші моменти робили. А з тої точки зору, що саме вони транслювали під час своїх проповідей. І навіть вже після початку повномасштабної війни, тобто там молитви за здоров'я Путіна і очільників Російської церкви, і так далі, і так далі, і так далі. Навіть з точки зору духовної філософії, егрегорів там і так далі, ми говоримо про те, що на території України вони продовжували вирощувати джерела для підживлення російських терористів. А ми розуміємо, що РПЦ є російським терористом, тому що вони прямо закликають до знищення українців, прямо закликають до націоналізації і так далі. І якби вони були іншими, як мінімум те, що зробили би РПЦ, могла би зробити, показати приклад, закликати до повернення українських дітей до українських сімей. А що вони зробили? Нічого. Тому жодного московського патріархату в Україні не може існувати. Єдине, що я можу допустити, існування двох форматів, тобто ПЦУ і УПЦ досі існує, але вона має бути не українського, пробачте, не московського, а проукраїнського, я мав на увазі, а і, скажімо, київського патріархату. Тобто це будуть, можливо, я зараз не стверджую, але це теоретично могли би бути дві церкви, які переслідують ті ж самі ідеї, можливо, з різних, ну це навіть не те, що різні боки, це дві назви, то є серед протестантів дуже багато схожих за ідеологією релігійних організацій, і які не конфліктують між собою, і які не роблять шкоди один одному, чи тій країні, в якій вони розвиваються.
Ну, з різних боків. З різних боків. Не боків, да. Ну, якщо поступки неможливі, то це означає, що найбільш вірогідніше, що війна просто продовжиться, да?
І все, йде мова тільки про це.
Тому що Москва також не буде поступатися.
Я не думаю, що Росія, дивіться, є ще ж третій момент НАТО, який я не проговорив.
Да.
Я не думаю, що Росія зможе якимось чином пояснити війну заради збереження Російської православної церкви в Україні, тим більше, ну, своїм вона може щось пояснювати, світові вона нічого не пояснить, тому що це просто нереально.